The World War III is this.
Третя світова війна вже почалася, ми в самому її епіцентрі з Росією, з Іраном, з Китаєм.
We are in the middle of it with Russia, with Iran, with China. There is also an ideological battle in my country.
У моїй країні йде запекла ідеологічна боротьба. Крайні праві і крайні ліві виступають за Putin.
Extreme right and the extreme left are pro-Putin. There is less chance now, since the position of Macron, of an escalation by Putin.
Зараз, зважаючи на позицію Макрона, зменшилися шанси на ескалацію з боку Putin.
I'm not chauvinistic.
Я не шовініст, я так кажу не тому, що це Франція.
I don't say that because it's France.
Якби це був Шольц, я б сказав те саме, але саме Франція змінила правила гри.
If it was Scholz, I would say the same. But it is France. France changed the game.
Всім доброго дня! Сьогодні "Європейська правда" з вами із будинку Бернара Анрі Леві, одного з найбільших друзів України серед французів, і ми, звісно, будемо говорити про проукраїнську Францію. Бернар, слава Україні!
Героям слава.
So you know Ukraine a bit because you traveled to Ukraine a lot and spent, I don't know, did you count how many days have you spent in Ukraine?
Отже, ви трохи говорите українською, адже ви багато подорожували Україною, провели, я навіть не знаю, ви рахували, скільки днів ви провели в Україні?
I cannot count how many days I spent a lot of my time in the last 2 years, honestly, because
Я не можу порахувати, скільки днів я провів в Україні багато часу за останні 2 роки, чесно кажучи, коли знімав кіно. Ви ж знаєте, що я зняв три фільми за назвами «Чому Україна?», «Слава Україні» і «Героям слава».
I realized I shot three movies, as you know, Why Ukraine, Slava Ukraini, and Heroyam Slava. And I did that myself with my co-director, Mark Russell.
Я знімав їх разом із співрежисером Марком Русселом, отже, я провів у вас багато часу і багато де бував.
So I was there a lot, in many places.
So we know that you support Ukraine, but what about French people?
Не секрет, що ви підтримуєте Україну, а інші французи?
I would say that there is a real sympathy for Ukraine in the public opinion.
Я би сказав, що у французькому суспільстві є справжня симпатія до України, але при цьому в моїй країні зараз точиться ідеологічна боротьба.
But there is also an ideological battle in my country, because you have also some pro-Russian people.
Адже у нас є також проросійськи налаштовані люди. Є проросійські групи у суспільстві. Так, ті, хто на крайньому правому та крайньому лівому флангах, вони пропутінські.
You have some pro-Russian, extreme right and the extreme left are pro-Putin. They believe that
Вони вірять у брехню та фейкові новини Росії.
in some of the lies and the fake news of Russia.
Тому наслідки ось такі. Але попри цю проблему, я вважаю, що переважна більшість французького суспільства підтримує курс України і підтримує ваше прагнення до правди.
So you have this tendency. And you have, fighting against that, I think a real majority of the French people who is endorsing Ukraine cause and the cause of the truth.
And I'm happy to say that President Macron is definitely in this bigger group because now he's becoming one of bravest European leaders.
Що ж, добре, що президент Макрон точно належить до другої, більшої групи. Зараз він стає одним з найбільш рішучих європейських лідерів. Про це свідчать ініціативи, які він пропонує.
We see the initiatives that he is proposing.
А як він дійшов до цього?
How did it happen?
It's a very important move. Don't underestimate it, by the way.
Це, до речі, дійсно дуже важливий крок Макрона.
The last declarations, the last statements are a significant move for France.
Не варто його недооцінювати. Те, що зробив президент Макрон, має дуже важливе значення для Франції.
And it was not evident. It was brave to do that because I told you that
Наслідки цієї заяви були непередбачуваними, тож це був сміливий крок.
Бо і хоча я вам казав, що Франція проукраїнська, і це дійсно так, але вона не була готова до такого рівня підтримки України, про який заявив Макрон.
Pro-Ukraine, that's sure. But France was not prepared to the extent of the support which was recently expressed by Macron.
Що саме ви маєте на увазі?
What do you mean exactly?
Давайте уточнимо.
Let's clarify.
To be 100% with Ukraine, to be ready for any hypothesis, to stop with the American
Бути на 100% з Україною, бути готовим до будь-якого варіанту розвитку подій, відмовитися від американського підходу, коли, знаєте, немає відчуття, що ви союзники у війні, коли ви не дозволяєте Україні використовувати якусь зброю для тих чи інших задач, коли ви ніби і постачаєте зброю ЗСУ, але робите це за умови, що вона не буде спрямована проти якоїсь військової цілі в Росії.
ways of expressing things with no co-belligerency, not authorizing Ukraine to use the weapons for this or for that, delivering some weapons to them, but being sure that they will not be targeted to whatever target in Russia.
Макрон вирішив, і я уявляю, які для цього знадобилися сильні і глибокі роздуми, лишити все це позаду і висловити реальну, сильну стратегічну підтримку України.
Macron decided, after a very, I think, strong and deep reflection, to bypass all of that and to express a real strong strategic support.
So you mean that Ukraine can use weapon provided by France to target even military targets in Russia?
Тобто ви маєте на увазі, що Україна може використовувати зброю, надану Францією, для ураження навіть військових об'єктів у Росії?
I cannot speak in the place of
Я не можу говорити від імені офіційних осіб, з якими зараз ви, напевно, ще зустрінетесь.
the officials whom you will meet, I'm sure.
Що я можу сказати, так це те, що підтримка зараз тотальна.
But what I can tell you is that the support now is total. You know, in France we have a formula about President Macron, en même temps.
Знаєте, у Франції є фраза про президента Макрона.
En même temps.
Що вона означає?
What it means one side and the other side.
Мовляв, є щось, але є також інша сторона, і зараз немає про Україну.
There is no en même temps now about Ukraine.
But the idea is expressed by Macron, which has resonated highly in Ukraine, is that one day French military can find themselves in Ukraine.
Річ у тім, що ініціатива Макрона, яка викликала великий резонанс в Україні, каже, що одного дня французькі військові можуть опинитися в Україні.
Could.
Можуть, так.
My president said that France is considering that this war, your war, is our war, that it is a common war, that you are fighting, you Ukrainians, for your motherland, but really for Europe as itself, and that we French people have to be ready for any hypothesis.
Мій президент сказав, що Франція вважає, що ця війна, ваша війна, є нашою війною, що це спільна війна, що ви, українці, воюєте за свою батьківщину, але насправді ви також воюєте за Європу як таку, і що ми, французи, повинні бути готові до будь-яких варіантів.
What you correctly say is that French people, not only French president, have to be ready.
Це правильне зауваження. Французький народ, а не лише французький президент, має бути готовим. Ви вважаєте, що французи готові до цього?
Do you see that French people are ready for that?
What you have to understand, my opinion as an observer, is that the French president was brave enough by taking this position because
Тут я підкреслю ще раз, я, як спостерігач, вважаю дуже хороброю цю позицію французького президента саме через те, що у нього не було підстав для впевненості, що французька громадськість його підтримає.
he was not sure to be supported by the French opinion.
Не забувайте, що ми є країною Мюнхенської змови.
Don't forget that we are the country of the Munich Agreements, Munich, in 1938.
Я, звісно ж, кажу про Мюнхен 1938 року, коли ми, Англія і Франція, стали хрещеними батьками Мюнхенської угоди з Гітлером.
We are England and France, the two godfathers of the Munich Agreement.
І тодішній підхід є дуже сильним і глибоким у громадській думці.
And this is a very strong and deep stream in the public opinion. The Munich spirit is not dead in France.
At all.
Дух Мюнхена у Франції абсолютно не вмер, але президент Макрон вирішив піти проти мейнстріму.
So President Macron decided to go against that, meaning that when you have a dictator like Putin, if you give a little to him, it's okay, maybe he will appease the beast.
Я маю на увазі підхід, коли ви стикаєтеся з диктатором, таким як Путін, і вважаєте, що можна дати йому трохи перемоги, що це, можливо, його задовольнить. Мовляв, якщо трохи підгодувати звіра, то він стане мирним.
If you feed the beast a little, maybe he will keep calm.
Це і є мюнхенський дух.
This is the Munich spirit.
Президент Макрон один з тих, хто зрозумів, що Путін не повинен отримати нічого.
President Macron is among those who understood that you have to give nothing to the beast. If you give a little, the beast will always want more.
Якщо ви дали звіру палець, він захоче відкусити руку. Ось що я називаю антимюнхенським духом.
So this is the anti-Munich spirit.
To me, it is not clear whether French politicians, French people are ready to realize that this war is not a war somewhere in the east of Ukraine, that it is a war which really
Для мене не очевидно, чи усвідомлюють французькі політики та громадяни, що ця війна точиться не просто десь там, на сході України, що ця війна дійсно може зашкодити Франції.
can harm France.
As always, it's half-half.
Як часто буває, тут немає однозначної відповіді, бо раніше французи взагалі цього не розуміли.
French people did not realize that at all before, or few of them.
Це усвідомлювали одиниці.
До 22-го року?
Before 2022. No, no. Before this position, these statements of President Macron, there was an unclear consciousness that this war could concern us directly by the will of the aggressor, of course, I mean, by the will of Putin.
Ні, аж до останніх заяв президента Макрона у нас не було чіткого усвідомлення того, що ця війна може зачепити нас. Звичайно, я кажу про можливість зачепити нас з волі агресора, тобто з волі Путіна. У Франції було не так багато тих, хто розумів реальну загрозу з боку Росії.
We were not very numerous to feel really threatened by Russia.
Тому одна з важливих сторін позиції президента Макрона полягає в тому, що завдяки їй багато хто просто усвідомив реальність.
One of the virtues of the position of President Macron is that suddenly it becomes clear.
У французів зараз без перебільшення відкриваються очі на реальність.
France is opening eyes, you know, opening,
Right now.
Прямо зараз.
yeah.
Так, звичайно, і до того було багато що зроблено.
Already before, French press has done a great job.
Медіа багато пояснювали, французька преса зробила велику роботу, телебачення так само.
Televisions have done a good job. You have in France channels who devote all their time, like TF1, time of news to the war in Ukraine.
У Франції є телеканали, наприклад, ТФ1, які присвячують війні в Україні всі свої новинні випуски. У нас є також люди, які знімають фільми про Україну і так далі, і так далі.
You have some people who make some films, etc., etc.
Але в усвідомленні людей реальний прорив відбувся після цієї чіткої позиції президента Макрона.
But in the awareness, a real degree has been reached since this clear position of President Macron. We have European elections in a few weeks.
А ще за декілька тижнів у нас європейські вибори. І досі усі у Франції вважали, що ці вибори не можуть мати нічого спільного із зовнішньою політикою.
The commonplace, the common idea is that these French elections have nothing to do with foreign policy.
Адже люди в країнах з розвиненою демократією, таких як наша, дбають лише про
That people in advanced democracy only care about
Добробут.
добробут. Так, що, до речі, непогано.
welfare, okay? Which is not bad, by the way, of course it's important.
Звичайно, це важливо, але раптом Макрон вирішив вести боротьбу.
Suddenly, Macron decided to
Ну, тобто його партія пішла, розпочала кампанію навколо теми України та європейської безпеки.
have his party going to the battle on the topic
Я ніколи такого не бачив. 30 років тому, під час Балканських війн, нам, французьким інтелектуалам, довелося докладати величезних зусиль, щоб обговорення війни в Сараєво хоч трохи проникло в передвиборчу кампанію.
of European security. I never saw that. 30 years ago, in the time of the war in Sarajevo, we had to make huge efforts, the intellectuals and so on, to have the question of Of the war in Sarajevo, to penetrate a little in the campaign. It was so hard.
Це виявилося так важко, нам довелося самим створити передвиборчий список, тобто ми мали самі стати кандидатами, щоби змусити великі партії згадати про це питання.
We had to present a list. We had to be candidates ourselves in order to oblige the big parties to endorse the question.
А тепер Макрон сам поставив його в центр столу.
This time, Macron really did put it on the center of the table.
І тепер до червня всі будуть говорити саме про Україну.
Everyone will be discussing till June about Ukraine. That's it.
Do you personally believe that Russia will not hesitate to attack NATO countries?
Чи ви особисто вірите, що Росія не зупиниться перед нападом на країни NATO?
Я вважаю, що тепер Росія буде вагатися щодо цього більше.
I believe that Russia will hesitate more now.
Як завжди буває з диктатурами, Росія сильна тоді, коли ми слабкі.
Russia, as always dictatorships, is strong when we are weak.
Вона наступає, коли ми відступаємо. Це закон історії.
Advance when we withdraw. This is a law of history. When you are firm, when you are stiff, when you are steady, when you stand in your boots, the dictatorships hesitate.
Коли ви тверді, коли ви жорстко наполягаєте, коли ви демонструєте стійкість, коли ви твердо стоїте на землі, диктатори не впевнені у собі. Тому я вважаю, що зараз, з огляду на позицію президента Макрона, шансів на ескалацію з боку Путіна стало менше.
And I would say that there is less chance now, since the position of Macron, of an escalation by Putin.
I just try to put myself in the boots of ordinary European citizen.
Я просто намагаюся поставити себе на місце звичайного європейського громадянина, який, мабуть, вважає, що на його країну Росія ніколи не нападе.
And if I see that my country would never be attacked by Russia, well, I have sympathy to Ukrainians, but they are far away.
Я співчуваю українцям, але ж вони десь далеко. А я живу десь у Ліоні, чи в Люксембурзі, чи де-інде.
And if I live somewhere in Lyon, in Luxembourg, in somewhere, well, why should I care if there is no danger of attacking my country?
То чому мене це має хвилювати? Адже моя країна не є у небезпеці.
You should care because Putin said various times that he would not stop in Ukraine.
Вас це має хвилювати тому, що Путін неодноразово заявляв, що він не зупиниться на Україні.
Putin said it at the Valdai conference a few times.
Путін це казав на Валдайській конференції декілька разів. Всі його пропагандисти, його прихильники та й речниця Міністерства закордонних справ цілими днями говорять, що вони готові до будь-якої ескалації, що для них не існує ніяких червоних ліній, а також що NATO не є червоною лінією.
All his propagandists, his supporters, the spokeswoman of the Ministry of Foreign Affairs say all day long that they are ready to any escalation, that there is no red line for them, and that NATO is not a red line.
Ви, як француз, мали б це чути.
If you are a Frenchman, you hear that. So the question is, do you decide to hear what you hear, or do you decide not to hear what you hear?
І питання лише в тому, чи ви вирішите почути те, що чуєте, чи вирішите удавати, що ви цього не почули. Ось в чому суть.
This is a real point.
And I'm afraid that many people, and probably, correct me if I'm wrong, but I think that in France, most of people already stick to not hearing.
Боюся, що дуже багато людей, і виправте мене, якщо я помиляюся, але у Франції навіть більшість схиляється до того, щоб удавати, що вони не чують.
Because you're by heart, you want to dismiss dangers.
Адже люди підсвідомо прагнуть відкинути небезпеку.
Of course, you are completely right. This is what people like me are fighting against since more than 2 years.
Звичайно, ви абсолютно праві. Це те, проти чого такі люди, як я, борються вже більше 2 років. Ми намагаємося переконати людей дійсно слухати і звертати увагу на те, що говорить Путін.
Trying to convince people to listen, to pay attention to what Putin says. We are trying.
Ми намагаємося, і я хочу сказати, що нам дуже допомогла ця заява, ця позиція, з якою виступив президент Макрон, бо люди раптом почали усвідомлювати.
But I'm just telling you that we have been hugely helped by the statement, the position of President Macron.
People realize.
You speak also not only to ordinary people, you speak to intellectuals and politicians from different countries.
Ви говорите не лише з простими людьми, але й з інтелектуалами та політиками з різних країн.
Do you see that Europe is moving towards understanding that helping Ukraine as long as it takes means you just postpone the victory for as long as possible?
Чи з'являється у Європі усвідомлення того, що підхід допомагати Україні так довго, як потрібно, означає відкладати перемогу на якомога довший термін? Чи приходить в Європі усвідомлення того, що цей підхід треба змінювати?
Is there a realization in Europe? Is it coming that this approach should be changed?
There is two words which I cannot hear any longer.
Є дві фрази, які у мене немає сил чути.
It is as long as it takes.
Перша
It makes me crazy, mad to hear that.
– це зводить мене з розуму, я просто шаленію, коли це чую.
And incremental support.
Друга – це поступова підтримка.
These are the two words which are to me,
Це дві фрази, це жах для мене, адже я розумію, що відбувається на фронті.
knowing the front lines as I know, having some camaraderie, some brotherhood as I have with Ukrainian people.
Також маю певне братерство з українським народом, я товаришую з українцями, тому я просто не можу більше це чути. Мене бісять ці фрази.
These two words I cannot hear any longer, incremental help and as long as it
Поступова допомога і так довго, як це буде потрібно. Але зараз щось зрушилося в Європі.
Something has moved in Europe again.
І я ж не шовініст, я не кажу так через те, що це Франція зробила.
I'm not chauvinistic. I don't say that because it's France. If it was Scholz, I would say the same.
Якби це був Шольц, я б казав те саме. Якби це був прем'єр-міністр Іспанії, я був би так само щасливий.
If it was the Spanish Prime Minister, I would be as happy.
Але так сталося, що це зробила Франція.
It happened that it is France. France changed the game also for the other European countries, because
Саме Франція змінила правила гри також для інших європейських країн, тому що Макрон взяв на себе лідерство у цьому питанні. І тут так само. Це на початку, коли він зайняв цю позицію, не було очевидно, що його підтримають колеги.
Macron took a sort of leadership on that matter. It was not evident again. At the beginning, when he took this stand,
Він міг отримати відсіч від усіх. Ми не знали, як воно буде. Він дійсно пройшов на межі.
could have been rebuffed by his colleagues. We did not know. It was really on the edge. Finally, it turns out that he was right.
Але у підсумку він мав рацію.
It turns out that
І зараз ми бачимо, як інші європейські країни все більше і більше, одна за одною, долучаються до позиції Франції.
European countries, more and more, one after one, are aligning themselves with the French position.
I'd like to add a third word or wording that makes me crazy, is that escalation can lead to the World War
Я хотів би додати третій вираз або фразу, яка мене також бісить. Це твердження, що ескалація може призвести до Третьої світової війни. Ви таке чули?
III. Are you used to hear that?
Of course.
Так, звісно.
What would you say to those who repeat that again and again?
Що ви скажете тим, хто повторює це знову і знову?
Because we hear that just recently we heard that from the US leadership.
Бо ми це постійно чуємо. От зовсім нещодавно ми чули це від керівництва США.
I know, I know.
Я знаю. І ви будете чути це дедалі більше від керівництва США, тому що, як ви всі добре знаєте, у них скоро вибори, президентські вибори.
And you will hear it more and more from the US leadership because, as you well know, you have elections also there, but presidential elections
І кандидат, який має дійсно великі шанси бути обраним, перебуває повністю в руках Путіна.
with a candidate who has really good chance to be elected, who is completely in The hand of Putin.
Так, я кажу про Donald Trump.
I'm speaking of Donald Trump. And it's possible that the Biden miracle ends, careful miracle, incremental help, as long as it takes, etc., etc.
Тож не виключено, що диво на ім'я Байден закінчується. Це диво було обережним, просувало ту саму поступову допомогу і так довго, як буде потрібно, але тим не менше, з перспективою Трампа наступні місяці можуть бути дуже складними для Америки.
But nevertheless, with the perspective of Trump, the next month can be very difficult in America.
What about World War III?
А щодо Третьої світової війни, яка ваша позиція?
What is your position?
We are in it.
Так, ми вже тут.
We are in the middle of
Третя світова вже триває. Те, що зараз відбувається, це і є Третя світова.
World War III. The World War III is this.
Ми всередині неї. З Росією, з Іраном, з Китаєм, з Північною Кореєю,
We are in the middle of it, with Russia, with Iran, with China, with North Korea,
Близький Схід, Хамас.
In the middle? With Hamas?
з Ізраїлем, із Хамасом, який підтримує Путін, з великим альянсом між радикальним ісламізмом і навіть російським православ'ям.
Israel, and Hamas endorsed by Putin, with a great alliance between radical Islamism and Russian Orthodoxy.
Всі процеси почали рухатися. Ми перебуваємо в епіцентрі цієї війни.
Everything has been already set into motion. We are in the middle of this war.
How do you see, what is the reason for Western politicians to repeat again and again that we want to avoid World War III?
Чому західні політики постійно повторюють, що ми хочемо уникнути цієї Третьої світової війни? Адже вони напевно повинні усвідомлювати, що вона вже почалася.
While I think that they have to realize that it's already there.
Що спонукає їх заперечувати це?
What drives them to dismiss it?
The Munich spirit.
Дух Мюнхена.
The Munich spirit till in 1938, 39, till beginning of 1940, the European leaders were denying the reality.
Мюнхенський дух. Тоді, у 1938-му, 39-му, аж до початку 1940 року європейські лідери просто заперечували реальність.
Denial of reality is a very common behavior in
Адже заперечення реальності – це взагалі дуже поширена поведінка для людства, особливо у західному світі.
mankind and probably especially in the Western world.
What do you see as the biggest challenge for Ukraine for coming month?
Яким є найбільший виклик для України на найближчі місяці?
Biggest challenge,
Найбільший виклик – повернути ваші території.
taking the territories back.
Це, мабуть, задача на довший період.
I think it's for a longer period, but
I'm not sure.
А я не впевнений. Це одна з речей, яку я повторюю знову і знову, починаючи з першого мого фільму про Україну, який я зняв у 2022 році.
This is one thing which I keep repeating on and on since my first movie. If we decide, we the West, to give support, not in an incremental way, but all that is needed, this war can be finished rather quickly.
Якби Захід вирішив надати вам всю необхідну вам підтримку, не потроху, не поволі, а надати дійсно все, що вам необхідно, то цю війну можна було би закінчити досить швидко.
I'm not a bad witness of the courage of the Ukrainian soldiers and of the pathetic state of the Russian army.
Я достатньо бачив на власні очі, щоби казати про мужність українських солдатів і про жалюгідний стан російської армії. Я знімав російських військовополонених, які потрапляли до вас у полон.
I filmed some Russian prisoners who were taken by your army.
Я брав у цих полонених інтерв'ю, і я маю достатньо уявлення про стан деморалізації, про ментальний колапс російської армії і, можливо, російського суспільства в цілому.
I debriefed them. I have a slight idea of the state of demoralization, of the mental collapse of the
Тому що армія – це насправді досить гарне відображення решти суспільства.
Army, and probably of the Russian society in general, because the army is a rather good image of the rest. And I have a precise idea on the
І також я досить точно уявляю собі хоробрість та стійкість українського народу.
conversely, of the bravery, of the steadiness of the Ukrainian people, despite all that I can read sometimes in the European press, the fatigue, blah, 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 blah.
Попри все те, що я іноді читаю в європейській пресі про втому і бла-бла-бла, насправді я вважаю, що в окопах ЗСУ біля Часового Яру
Really, I believe that there is much less fatigue in the Ukrainian trenches in Chasiv Yar today than in France or in Germany, you know?
сьогодні набагато менше втоми, ніж є у Франції чи Німеччині.
So if we gave the necessary help, I think the war could be much less long.
Тож, якби ми надали необхідну допомогу, я думаю, війна могла би бути набагато коротшою, перемога прийшла б набагато швидше, ніж ви, здається, очікуєте.
The victory would come much more quickly than you seem to expect.
In Ukraine, we really know that it's not a Putin's war, but it's Russian war, because it's not only Putin who is fighting against Ukraine.
В Україні ми точно знаємо, що це не війна Путіна, а війна Росії. Тому що не тільки Путін воює проти українців.
Do you see that Europeans, French people do understand that as well?
Ви бачите, що європейці, французи також це розуміють.
Probably not enough. No, probably not enough.
Напевно, недостатньо. Ні, напевно, немає достатнього розуміння.
Europeans have
Європейці схильні все звалювати на Путіна і нехтувати тією величезною підтримкою, яку він має у суспільстві, нехтувати проникненням путінської ідеології в глибину російського суспільства, або навпаки, тим, як російське суспільство надає сили державному апарату Росії.
tendency to put everything on Putin's head, to neglect the huge support which he has, to neglect the penetration of the Putin ideology in the depth of the Russian society, or the opposite, how the Russian society feeds the state apparatus. European people probably neglect, underestimate that.
Європейці, очевидно, нехтують цим, недооцінюють це.
You can hear a lot in France,
У Франції часто можна почути, як люди кажуть: ну, добре, Путін – це погано, але ж є російський народ, це і інше.
people saying, okay, Putin is one thing, Russian people is another one.
Ви стикаєтеся з цим дуже часто.
You hear that a lot, which is, of course, an absurdity.
Хоча, звісно ж, це безглуздя.
Russian athletes should compete on Olympics too, because they are just sporting.
А російські спортсмени мають брати участь в Олімпійських іграх, бо вони ж просто спортсмени.
It has nothing to do with politics.
Спорт вне політики.
They are just sportives.
Так, вони ж просто спортсмени, їх не можна звинувачувати в політиці, яку проводить Росія і так далі.
They should not be blamed for the policy of Russia and so on.
Я це теж знаю і також чую це лайно.
Yes, I know, I hear all this bullshit. What is sometimes difficult to understand is the nature of an authoritarian or an totalitarian state.
Людям у Франції іноді важко зрозуміти природу авторитарних та тоталітарних держав. Що це не просто одна людина.
It's not only a man, you know.
Справжня диктатура ніколи не буває пануванням лише якоїсь однієї людини, яка нав'язує свою власну волю пасивному народові.
The real authority, the real dictatorship is never one man imposing his will to passive people. If you have done a little of political philosophy, you know it does not work like that.
Якщо ви хоч трохи вивчали політичну філософію, то знаєте, що так не буває.
There is a real dialectic and interaction between
Існує реальне спілкування і реальна взаємодія між народом і його лідером.
the people and the
Вони підживлюють одне одного, вони підтримують і вони дають силу одне одному.
leader. They feed each other. They feed, they nourish each other.
What can Ukrainians do to change the situation, both in this term and in terms of support of Ukrainian victory, full victory, not the one which is imagined by some people like Munich poisoned people.
Що можуть зробити українці, щоб змінити і це розуміння, і рівень підтримки української перемоги? Звісно ж, повної перемоги, а не тієї, яку собі уявляють люди, отруєні мюнхенським духом. Що можуть зробити українці?
What can Ukrainians do?
Continue what you are doing. First of all, of course, fighting
Продовжувати те, що ви вже робите. В першу чергу, звичайно, боротися.
at the highest price, which is the blood of your sons.
Із найвищою ціною, кров'ю ваших синів, але не тільки це. Також показувати приклад, показувати нам приклад.
But not only that, showing the example, showing example.
Бо що мене вражає в усіх моїх поїздках в Україну, так це те, як ви, українці, уособлюєте європейські цінності.
And what impresses me all my trips to Ukraine is how you embody in Ukraine the European values.
Коли я кажу, що ви показуєте приклад, це саме те, що я маю на увазі.
When I say that you show example, that's exactly what I mean.
Because I see the biggest challenge for coming month is that Ukrainians, some of Ukrainians can give up, can start feeling tired.
Як на мене, найбільший виклик на наступні місяці у тому, що українці, деякі українці можуть опустити руки, можуть почати відчувати втому. І я дуже сподіваюся, що цього не станеться.
And I very much hope that it will not happen.
It's not what I observed myself the last times I was there.
Я не бачив ознак втоми, коли востаннє відвідував Україну.
I
We have to believe in victory.
Ми повинні вірити в перемогу, але деякі люди схильні сумніватися, казати, що війна – це важко, що ми платимо занадто високу ціну.
Some people tend to say, well, the war is people pay very high price. And I understand that some people are not brave.
Не всі люди є хоробрими, і це нормально. Тож деякі можуть думати про можливість якихось компромісів, але нам зараз дійсно треба прагнути саме перемоги.
And some people can start thinking, well, maybe some compromises are possible. We have to speak that we have to win.
covered many wars in my long life.
За своє довге життя я пройшов багато воєн і мушу сказати, що я ніколи не бачив армії з такою кількістю хоробрих вояків, з такою холоднокровністю, з такою відвагою, як ваша армія.
I must say that I never saw an army with so many, so many braves. I never felt this discouragement which you are alluding to.
І я ніколи не відчував цієї зневіри, яку ви згадали.
I never felt that. Maybe at the rear, but on front lines,
Можливо, в тилу це є, але на передовій, на лінії фронту, я ніколи цього не відчував.
I never felt it. I met so many women and men who did not have any rotation since months, minimum, and who had been ill and who were standing there nevertheless, who did not move, who
Я зустрічав багато жінок і чоловіків, які не мали ротації багато, багато місяців, які хворі лишалися на передовій, не відходили і були готові до всього. І коли я кажу «до всього», то маю на увазі дійсно до всього.
were ready for everything.
Ні, ні, я ніколи не бачив такого на попередніх війнах, які я висвітлював.
And everything means really everything. No, I did not see that in previous wars I covered.
Thank you for your support to Ukraine. That's really important and really valuable because your voice reaches not only Ukrainians.
Дякую за вашу підтримку України. Це дуже важливо і дуже цінно, тому що вас чують не лише українці. Ваші слова доходять і до європейських громадян і лідерів.
First of all, it reaches European people and leaders.
І разом ми обов'язково переможемо.
And together we will definitely win. Thank you. Дякую, що додивилися наше відео. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, NATO та роль України у світі. До побачення.